Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно ж, поширювати <laughs> все те, що я тріндю тут на цьому каналі. Так ось, <laughs> давайте поговоримо про реальні речі і реальну ситуацію, яка пов'язана із агресором, так, мародером, терористом і окупантом і так далі і тому подібне. Це Московія Андрофагія. Так ось, на Заході, не знаю, чи то бояться її, чи то роблять вигляд, що бояться її. Я маю на увазі і в Європі, і у Сполучених Штатах Америки. Так, і головна теза всього цього, і не тільки їх, а там і деяких інших діячів і країн полягає в тому, що от у Московії, то бачите, на відміну від цих всіх демократичних держав західних, та є дуже сильна вертикаль влади. І Путін – це от цар всія Русі чи всія Андрофагії, так, і його треба дуже боятися, так як він, ну, цар. Ну, цар-батюшка, так. А що ж ми маємо насправді? Ну, давайте будемо реально дивитися на силу цієї влади, реальну силу, не на балачки там якісь недолугі, так, а на факти будемо спиратися. А що факти говорять нам? От вони говорять нам про те, що такий собі пан Пригожин, так, маючи там 30 тисяч, 30-тисячну армію, ну, яку навіть і армією то назвати не можна, він міг, ну реально, давайте будемо говорити, взяти Москву. Так, міг взяти. Він просто йшов, і перед ним всі розступалися. Де та влада сильна, де та вертикаль ділася? Всі повтікали з Москви, <laughs> так, включаючи й Путіна. Ну це ж так. Далі, те, що там витворяється на Північному Кавказі. Яка вертикаль?
Та Путін не може нічого зробити, щоб навіть виконувалися якісь елементарні закони Російської Федерації, які там нібито на горі приймаються. Та його ніхто не слухає. Так. Це він може там заарештувати якогось, ну, керівника, ну, на Далекому Сході. Так. І етапувати його до <laughs> Москви і судити там. Він може заарештувати якогось шамана, який пішки йде із Якутії до Московії. Оце найбільше, на що він здатний. Так. А подивіться, що робиться на Північному Кавказі, що витворяє Кадиров. Так. Які закони? Та він <laughs> просто якийсь хан, так, в якого не знаю скільки там, 30 чи 40 наложниць, так, в якого влада передається у спадок <laughs> від нього до його синів, а далі буде до внуків і так далі, і тому подібне. Далі, те, що відбувається у Дагестані, от те, що останнє вже відбулося, хіба це не показало якусь там силу в лапках? Воно показало слабкість вертикалі. Вони не можуть прийти туди і навести там порядок. Що він може заарештувати Кадирова за те, що він порушує усі правила, чи якогось іншого князя місцевого там у Дагестані чи де? Не може він. Вони можуть робити, що вони захочуть. Я не кажу вже там про якісь корупційні дії. Я кажу про ті реальні речі, які пов'язані абсолютно з дискредитацією оцієї вертикалі і сили, так би мовити, Путіна, який може нібито все. От на Заході отаких нюансів вони не розуміють абсолютно. Ну як це може бути так, щоб центральний уряд, який названий сильним, і центральний правитель та не контролював, не міг навести порядок, ну, на величезних територіях Своєї держави. Ну, це неможливі речі, скажімо так. Але в Московії це просто факт. Так що Заходу треба, ну, переглядати. Ну, я не знаю, я вже не раз говорив про те, що радники оці всі там умовні Салівани і всякі останні, вони взагалі, таке в мене враження складається, нічого не розбираються і не знають, їм треба, ну не знаю, проходити університети у мене, так, щоб я їм розказав, хто такі московити андрофаги, чому вони такі і як з ними необхідно поводитися.